Вітаю тебе, друже! Ми продовжимо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Ю. Це велика буква Ю, а це маленька буква Ю. Ю – це Юрчик та ювелір. Перш ніж почати писати букву Ю, на верхньому рядку напишемо візерунок, який дуже схожий на букву Ю. Пропускай одну клітинку та пиши разом зі мною. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Тепер переходимо до букви Ю. Пропускай одну клітинку, дивись на зразок, якщо це потрібно, та пиши разом зі мною. Знову пропускаємо одну клітинку і пишемо букву Ю. Не забудь написати букву Ю та візерунок до кінця рядків. Подивись на букви, які з'явились на цій сторінці. Закресли всі букви, окрім букви Ю. Ти вже знайшов букву Ю? Тоді закреслюй всі букви, окрім букви Ю. Якщо ти виконав це завдання, то перевір себе. Я закреслюю всі букви, окрім букви Ю. Чудово! Так тримати. Це буква Ю, але вона потребує ремонту. Відремонтуй букву Ю. Допиши елементи, яких бракує. Ти вже дописав елементи, яких бракує букві Ю? Перевір себе. Це правильна буква Ю. А ще нам потрібно обвести за контуром один з ключів, а саме той, який знаходиться праворуч букви Ю. Ти вже знайшов ключа, який знаходиться праворуч букви Ю? Починай обводити за контуром. Це ключ, який знаходиться праворуч букви Ю. Чудово!
Давай читати. Читай. Лю. Ся. Прочитай все слово. Люся. Знову читай. Ю. Шка. Вийшло слово Юшка. Чудово. Прочитай речення. Це юшка Люсі. Вийшло речення. Це юшка Люсі. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!